Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як шукати електронні декларації. Відкриваємо будь-який інтернет-браузер, у мене це Google Chrome, і пишемо сайт НАЗК. Переходимо на сайт. І тут ми бачимо єдиний державний реєстр декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого, місцевого самоврядування. Відкриваємо і пишемо, наприклад, Порошенко. Пошук. І дивимося. Президент України. Все, тепер ми бачимо, що на, що на ньому є, які об'єкти нерухомості, яке цінне рухоме майно. В цьому реєстрі ми можемо ознайомитися з, любий, з любою декларацією любого чиновника. Потрібно написати тільки його прізвище. Всім спасибі за увагу. Коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал.